Росія вдарила по Краматорську Донецької області вночі 25 серпня. Відомо про двох поранених, ще одна людина перебуває під завалами. Усі троє постраждалих – журналісти, громадяни України, США та Великої Британії. Окрім готелю, пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. У Харкові зафіксовано два прильоти внаслідок ворожої атаки цієї ночі. Сталася пожежа на газогоні. За словами мера міста Ігоря Терехова, спочатку було влучання у Слобідському районі, де були пошкоджені як мінімум 10 приватних будинків та знищені два. Отримали травми 6 осіб.
На жаль, Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж 10 приватних будинків, два з них повністю зруйновано. 6 людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі. Працюють наші комунальні служби, працюють працівники ДСНС, швидкої допомоги на місці.
Ввечері 24 серпня росіяни нанесли авіаційні удари по місту Суми. Внаслідок атаки уламками пошкоджені приватні житлові будинки.
Ми розуміємо, і завжди ми ховаємося, так?
Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше. На українській землі потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.